Вітаю! Нещодавно я згадав історію, яку мені розповіли про мера міста Луганськ, який у дві тисячі тринадцятому році випускникам шкіл сказав щось на кшталт цього: «Валіть відсюди, їдьте, тут нема для вас майбутнього». На мій погляд, це були найчесніші слова, що вийшли з вуст представника влади за всю історію України. Луганськ був депресивним, вимираючим містом, у якому не було майбутнього. Згодом його слова виявились пророчими. У мене запитання: хто зараз готовий чесно сказати молодому поколінню українців подібні слова? Чесно, без обману. Про те, чому на Україну не чекає нічого хорошого і як це можна виправити, щоб ми стали сильно процвітаючою країною, я розповім у цьому відео. А поки проходьте і підписуйтесь на мій канал в Ютубі, Телеграм та Фейсбуці, де ми писочимо все, що відбувається в світі через сіта Біблії. Посилання в описі та в першому коменті. Україна втратила майже половину населення за ці тридцять років незалежності. сім мільйонів жінок та дітей лише за ці два з половиною роки. Після закінчення війни до них поїдуть ще мільйони чоловіків. І якщо ви думаєте, та хай нехай валять, то я вам скажу, що ви закончений ідіот, тому що це мільйони, це наше майбутнє. В Україні залишаться пенсіонери, які її і поховають. Так, тому що через п'ять-шість років Росія нападе знову, але вже конкретно підготувавшись, а захищати Україну вже буде нікому. Тепер йдуть розмови, щоб привезти мільйон іммігрантів з країн третього світу, оскільки не вистачає робочих рук. Це сумно, що українська еліта не знає, як можна змінити країну, щоб сюди повернулись наші біженці. Легше привезти мігрантів шість мільйонів з Азії та Африки, ну, тоді гасла мова, армія, віра можна засунути в дупу, адже мігранти захищати Україну не будуть, арабська буде основною мовою, погляньте на країни Європи. Ну а віра, самі знаєте, яка буде. Ви цього бажаєте? Ми за таку Україну зараз боремось. Ми убога, вражена корупцією країна, де практично кожен займається корупцією. Звичайно, якщо дивитись на все через Біблію, тому що вона єдине мірило гріха, зіпсованості чи праведності. Ми молимось за Україну, але щоб Бог відповів, ми зобов'язані змінити своє мислення відповідно до Біблії. І я зараз говорю не до всіх, а в першу чергу до церкви. Сьогодні я торкнусь єдиної дуже важливої проблеми, яка як рак знищує не лише наші сім'ї та країну, а й увесь світ. Ім'я цієї зарази – соціалізм. Я покажу вам, що Біблія засуджує це. Відразу хочу сказати, що я за те, що Біблія говорить про допомогу сиротам, вдовам, жебракам, біженцям, але те, як це відбувається зараз, має демонічне забарвлення. Колись апостол Павло вчив про побудову церкву, але згодом він обурився, як перекрутили його слова і пастиря, замість того, щоб служити людям, стали домінувати над ними, ставлячи себе вище.
Почитайте перший та другий розділ другого послання Коринтянам. Багато сучасних церков грішать цим. Вони не читають Біблію. Він також проповідував про кохання. Але люди, не читаючи Біблію, перекрутили кохання, дозволивши інцесту бути в церкву. Як багато зараз сучасних церков уже під райдужними прапорами, а в Україні навіть до пасторів-педофілів люди ходять до церкви, бо Біблія для них перестала бути авторитетом. Також Павло, закликаючи церкву піклуватися про вдів та сірот, через час дорікає церкви за небіблійну форму чесноти. Місяць тому я поставив запитання, чи готові ми відмовитись від совкового мислення, щоб стати міцною державою? Чи готові ми відмовитись від соціальних виплат та пільг для цього? Як на мене напали, скільки було негативних коментів. Але були й ті, хто відповідав тверезо. Їх природньо двадцять п'ять відсотків. Тож ті сімдесят три відсотки, хто голосує то за зека, то за клоуна, нікуди не поділись. Але надія на зміни все ж таки є. Що таке соцвиплати та пільги? Якщо ви думаєте, що держава вам платить свої гроші або вам щось прощає, то в ваших головах так званий совок. Держави немає грошей. Усвідомте це. Усі гроші держави – це гроші платників податків. Щоб вам щось дати, треба якогось роботягу обкласти податком. Так само, коли вам дають знижку на газ, світло або ще щось, вам не прощають ці гроші, а перекладають на інших, закладаючи їх вартість послуг. Ось чому в Україні дуже дорога електрика для населення, а скільки за газ і світло завдяки субсидіям платять виробництва, я взагалі мовчу. Завдяки вашим і не лише пільгам інвестувати в Україну невигідно. Багато хто з моїх знайомих, хто одержав корочку учасника бойових дій, оформили законні пільги, переклавши свою частину своїх платежей на бізнес, який і так загинається і вмирає. Кількість закритих бізнесів просто катастрофічна. Я не хочу, захищаючи країну, своїми пільгами вбивати її. Бізнес – це кровоносна система країни, яку нам усім не превеликий жаль, ні шкода. Куди ви підете працювати після війни? Скільки ви зароблятиме? Чи вистачить вас грошей, щоб зняти житло і привезти з Європи дружину з дітьми? Відповідь – ні. Якщо вам скажуть, що в Україну польються гроші річкою, то це брехня, така ж брехня, як і ленд-ліз. Мені кажуть, що в Європі є соціалка, чому ми повинні від неї відмовитись? Тому, щоб порівнювати себе з Європою, треба бути хоч трохи як Європа, треба бути багатою, щоб дозволити собі соціалку. Ми жебрацька країна усі тридцять років. А ви замислювались, звідки в Європі гроші на всю цю соціалку? Є дві, дві причини. Перша – це те, що там на одного пенсіонера втричі більш тих, хто працює, ніж в Україні – два і шість проти нуль цілих дев'ять десятих. Десятиліттями гроші, які вони повинні були вкладати в армію, вони роздавали іммігрантам. Ось чому, коли на нас напала Росія, вони могли висловлювати лише співчуття замість зброї. За що Європа не любить Трампа? За те, що він не хоче, щоб американські платники податків оплачували безпеку, безпеку європейцям.
У С Ш А триста мільйонів, триста п'ятдесят мільйонів, у Європі п'ятсот мільйонів мешкає. С Ш А витрачає вісімсот мільярдів на армію в рік, а Європа в п'ять разів менше. Ось де вони мають гроші на соціалку. Євро... Європа не має зброї для війни, але має армію іммігрантів з Ближнього Заходу і Африки, яку треба годувати. Саме через це Німеччина на днях заявила об отказі нам допомагати. Грошей нема. Шановний мною Руслан Кухарчук порушує дуже важливу тему, як демографічна криза в Україні. Він бореться з Л Г Б Т та нездоровим фемінізмом. Він запитує, чому бідні країни народжують багато, а багаті вироджаються. Хоча Україна дуже бідна країна, але ми також вироджаємось. Що поєднує нас з іншими країнами в цьому е, питанні? І я відповім: соціалізм і податки, які за це все платять. У бідних країнах, у яких багато народжується, велика дитяча смертність, а старість людей захищають їхні діти, а не пенсійні фонди. Чому багаті не народжують багато? Та все через великі податки, які вони платять, щоб утримувати беженців з Африки та Ближнього Сходу. Європейці не можуть дозволити собі багато дітей, оскільки дуже дорого дати освіту та майбутнє їм. А емігрантам освіта не потрібна. Вони розмножуються, живучи на соціал, на соцдопомогу, заповнюючи усю Європу. Пам'ятаєте анекдот, як у Німеччині будинок вибухнув через витік газу? На третьому поверсі загинула сім'я емігрантів з Ближнього Сходу, на другому поверсі загинула сім'я емігрантів з Африки, а сім'я німців, що живе на першому поверсі, залишилась жива, тому що була в цей час на роботі. Ліві соціалістичні режими у Європі знищують її. Недавні погроми в Англії, де натовп емігрантів, де натовп емігрантів кричать «Аллах Акбар», поліція не чіпає. Англійців, котрі вимагають, щоб уряд дотримався закону про еміграцію, мітелять палицями. Очухавшись від наслідків Другої світової війни, в сімдесяті роки у світі і в С С С Р почали платити матерям-одинокам. Як результат, кількість розлучень збільшилась кратно. Жінкам не треба тепер чоловіки, за них потурбується держава. Вони почали народжувати для себе, помножуючи безбатьківщину. Саме соціальна підтримка стала фундаментом руйнування сім'ї і наслідків, що випливають з цього. У Європі, у Європі жінки мають стільки прав, що обдирають чоловіків до ниточки. Тому там мужикам легше за потребою сходити в гей-бар, ніж будувати стосунки з жінками. Сто процентів з вас знає сім'ї, в котрих подружжя не реєструють шлюб, щоб утримувати, щоб отримувати соцвиплати, які як батьки одинокі. Хіба це не шахрайство, не корупція? Ну ви усі сприймаєте це як норму. А що таке виплати при народженні дитини? Це означає, що замість того, щоб чоловік гідно заробляв та забезпечував своїх дітей, він хоче, щоб його дітей через податки утримували інші люди.
Я так не хочу, бо це паразитарство. Пенсійний фонд у нас і на Заході – це окрема тема. Вони зовсім різні. Тут, в Україні, я не плачу в свою старість, а дозволяю позбавити мене гідної старості. Бо всі мої відрахування проїдаються нинішніми пенсіонерами. Тоді як за кордоном відрахування до пенсійних фондів зберігаються та примножуються, вкладаючи в акції та інвестфонди. Я бачив, як гідно живуть пенсіонери там. І я не хочу виживати на рабську подачку в старості, як наші пенсіонери. Хоча люди мого віку вже пенсії тут не отримують, бо не буде чим нам платити. Совкова система пенсійних відрахувань позбавила мене спокійної старості. Гори вона вогнем. Що я сказав, ви все знаєте, але вважаєте, що так і повинно бути. Але Біблія каже протилежне. Наприклад, всім відоме місце, Рут, друга глава. В Ізраїлі був такий закон для вдів, сирот, бідних та приїжджих. Під час збирання врожаю треба було залишати колоски на полі. І сказала Рут Ноеміні: дозволь мені піти на полі збирати рештки колосків. Я працюватиму у того, хто мене не прожене. Тут написано забезпечення для бідних та біженців. Але насправді, якщо зняти окуляри соціалізму, тут Бог закликає давати бідним можливість заробити. Праця, а не подачка. Ось що є біблійною чеснотою. У кожному фільмі, в якому знімався знаменитий актер Робін Вільямс, він просив продюсерські компанії найняти не менш десяти безпритульних. За всю свою кар'єру він допоміг приблизно, приблизно тисяча п'ятсот двадцять безпритульних. Ось що означає чинити за Біблію. Найважливіше – вудку дати і навчити ловити, а не рибку давати. Не забувайте, що у всі часи ті, хто прикривається турботою про бідних, як правило, були злодії. Навіть у Біблії історія з алавастровим судиною та Юдою Іскаріотом тому підтвердження. Іоанна дванадцята глава, сказав же він це не тому, що дбав про жебраків, а тому, що був злодій. Ісус сказав, що бідні будуть завжди, але Він і Його слово важливіші. Зараз у наших жінок за кордоном є вибір – сидіти вдома чи працювати. Ті, хто йдуть працювати на шістсот євро, швидше вивчають мову, культуру, швидше освоюють нове ремесло, утримують, отримують перспективу зростання. Але навіщо йти працювати, коли тобі дають ті ж шістсот євро, як іммігранту? Наші жінки від неробства та мети впадають в депресію, сидять на антидепресантах, з дуру розлучаються з чоловіками, позбавляючи дітей батьків. На хвилиночку вісімдесят відсотків розлучень. Це трагедія. Соціалізм руйнує сім'ї. Путінський режим убив сотні тисяч українців. Європейський соціалізм знищив мільйони. Є ще одне місце у Біблії, Второзаконня, чотирнадцята глава. А як минуло три роки, відокремлюй усі десятини творів твоїх того року і вклади в оселях твоїх. І прийде левіт, бо йому нема частини та спадку з тобою, і проходимець, і сирота, і вдова, що в оселях твоїх, і хай їдять, і насищаються, бо благословив тебе Господь в ділах рук твоїх.
Яке ти робиш. Тобто є чітка вказівка відокремлювати на соцзабезпечення раз на три роки десять відсотків. Тобто всього три і три відсотка. А хто знає економіку, знає, що десять відсотків раз на три роки – це в рази більш, ніж три і три щороку. Ще той, хто платить, це він не відчуває. Зараз в Україні з тих, хто працює, здирають двадцять два відсотки плюс вісімнадцять відсотків на пенсії. Це вбиває наш бізнес. І тут чітко прописана залежність соцвиплат від урожаю. Тобто, чим багатше стає країна, тим більше отримуєш. Чим бідніше, тим менш. Тут нема поняття гарантована виплата, мінімальна зарплатня. Зараз в Україні економіка зруйнована, але ж нікого не лишили пільг. І це проти Біблії. Є по Біблії обов'язкові платежі, а є ті, що людина робить добровольно, і Бог засуджує, коли це робиться з примусом. Коринтянам дев'ята глава. Кожен приділяє з розташуванням серця, а не з жалем і не з примусом. Він називає це гріх. А отже, потрапляє під прокляття. Римлянам чотирнадцята глава. А все, що робиться, не за віру, є гріх. Біблія чітко каже, що держави ми зобов'язані платити десять відсотків. Все, що над, це грабіж. Самуїла восьма глава. Тому мунтяни, йому подібні, будуть все життя руйнувати прокляття жебратства, а люди так і залишаться жебраками. А треба лише знизити податки, як це визначено в Біблії. Є десятина до церкви, решта лише за бажанням. Соцвиплати раз на три роки десять відсотків, решта лише, лише за бажанням. Пам'ятайте, як до Іоанна Хрестителя прийшли воїни та митарі від Луки, третя глава. Прийшли збирачі податків хреститися і запитали його: вчителю, що нам робити? Іоанн відповів: не беріть більш податків, ніж вам сказано. Ким і де сказано? Якщо мова про, йде про небеса та спасіння йде, звичайно сказано Богом через Біблію. Тому коли податківці беруть більш ніж десять відсотків, то це грабіж та порушення заповіді. Не краді. Також Біблія каже, що ті, хто користується цими грошима, то ті співучасники крадіжки. В другому царстві син царя Соломона, він відмовився знизити податки до десяти відсотків, і страна розпалась. Україна входить в п'ятерку худших податкових стран світу. І я не здивований, чому ми бідна та втрачаємо території. Тому подумайте, чому Бог не відповідає на ваші молитви, бо ви не за те молитесь, не по Біблії. Хтось може сказати, що в новому заповіті соціалізм не засуджується. Така людина просто Біблію не читає. Там є місце, яке нині в Україні жоден пастор не набере сили прочитати через кафедру. Це перше послання до Тимофія, п'ята глава. Нині в Україні сотні тисяч вдів. І це величезна трагедія. Але війни та смерті були завжди, а Слово Боже незменне. Там у дев'ятому вірші сказано, яких вдів можна брати на забезпечення, а яких церквою заборонено підтримувати і чому. Читайте саме.
А як вам такі слова апостола Павла? Бо коли ми були у вас, то заповідували вам це. Якщо хтось не хоче працювати, то і не їж. Але чуємо, що деякі з вас чинять безчинно, нічого не роблять, а метушаться. Таких умовляємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб вони, працюючи в безмовності, їли свій хліб. Солунянам третя глава. Але, на превеликий жаль, сучасна церква заражена соціалізмом, котрі не працюють, а чекають лише допомоги то з неба, то гуманітарку з-за кордону, культивуючи, як і уся країна, себе жертву. Зараз йде багато дискусій, як допомогти ветеранам з фронту. Коли закінчиться війна, то які пільги їм дати? Може, навчатися безкоштовно, може, квартиру дати. Все це лівацькі бредні. Бажаєте допомоги ветеранам, тоді зніміть з них податки на десять років, щоб вони могли самі заробити, купити собі квартиру, побудувати бізнес та будинок, привезти з Європи сім'ю, змінити Україну та зробити її такою, щоб бажалось в неї жити та захищати її. Політики нам брешуть лише тому, що ми хочемо бути обдуреними. Ми любимо пільги, субсидії, знижки, але не любимо працювати. У нас навіть у Конституції прописано, що ми соціальна країна. У Конституції записано, що рухаємось до Євросоюзу і НАТО, куди нас, на превеликий жаль, не кликали і ніколи не приймуть. Але через це у нас війна, зруйновані міста, сотні тисяч убитих та сім мільйонів, що поїхали назавжди. Український народ ніколи не ставив мету бути багатим і сильним. У нас совкове, лівацьке мислення. Ми ходимо з простягнутою рукою, жебракуючи, щоб далі то грошей, то зброю. Розкатали губу на заморожені російські активи і вже придумали, як їх розікрасти. Прикладом з Охматдитом чудово показано, як безсоромно у вишиванці з українською можна розкрадати. До речі, причина корупції в Україні – це не погані люди, а те, що це єдиний спосіб у злиденної країни доторкнутися до великих грошей. Наші агротрейдери минулого року вивезли з України зерна на сім мільярдів доларів і в Україну гроші не повернули, бо бачать, що тут нема майбутнього. Як би вам це не подобалось, українська церква та суспільство заражена лівою ідеологією соціалізму. І це шлях у нікуди. Біблія говорить, серце мудрого тягнеться праворуч, а серце поганого – ліворуч. Еклезіастам десята глава, бо соціалізм – це ліва ідеологія. І як підтвердження знаменита фраза «Чому бідні? Бо дурні. Чому дурні? Бо бідні». І якщо найближчим часом не буде жодних реформ, спрямованих на те, щоб вигідно було вести бізнес в Україні, а для цього кардинально знизити податки і прибрати державу з економіки, то прийміть для себе слова мера Луганська і не живіть, витрачаючи роки свого життя з думкою, що колись щось буде краще, а робіть це краще зараз, в першу, в першу чергу для себе і своєї сім'ї.
Я кажу вам горьку правду, бо вона, як ліки, може змінити країну і зробити її квітучою і бажаною. Це зараз в ваших руках. Так що так, ваші коменти, лайк та репост вітаються. І не забувайте підписуватись на мій канал в Ютубі, Телеграм та Фейсбуці, посилання під описом. Дякую, до зустрічі!